Опа! Поменял жабу. І... Опа! Хороша щука. Риба довга, худа, що, залікова риба.
Вітаю на каналі ProSpinning. Нарешті ми з вами добрались до Естонії, знаходимось на озері, яке дуже-дуже складно вимовити. І сьогодні ми з вами знаходимось в легендарному вже екіпажі. Це Юрій Орлов. Ось він там готується до сьогоднішньої риболовлі, і Дмитро Галаш. Багаторазові чемпіони України, світу, просто дуже досвідчені риболови, з якими ми сьогодні з вами проведемо тренувальний день. Озеро має назву Вирцявр. Вибачайте, якщо не так я щось вимовив, але дуже складно. Перекладається як камишове, верніше очеретне озеро. Отже, сьогодні ми проробляємо, ну не ми, а хлопці проробляють щуку, тому що на минулих тренуваннях вони там працювали і по судаку, і по окуню. А сьогодні ціль перевірити локації, які можуть принести успіх саме по рибі під назвою щука. Тому слідкуємо.
А, ну що сказати, а, це ж кіно вийде після чемпіонату світу. А, я думаю, варто розказати про загальну концепцію. Якщо ви не проти, я буду ловити паралельно. А, водойма тут дуже складна. Складна вона в першу чергу за погодними умовами. Коли ми приїхали сюди на відбори а, два тижні назад, а, тут був шторм, вітра, ну, були дні, коли двадцять метрів на секунду. Пориви були такі, що дахи на будинках просто свистіли.
От, і е, озеро довжиною тридцять п'ять кілометрів і шириною десь п'ятнадцять. Тобто, ну, вода така велика, половина Київського водосховища десь так приблизно. Е, і тут дуже багато судака, дуже багато. Але він тут не джиговий, тобто тут вся ловля судака, вона пелагічна. От. І, в принципі, зіштовхнулись ми з тим, що так само, як судак може не клювати на джиг, от просто не хоче, так само він не клює в пелагіку. І як показали відбори, всі команди, практично всі, зробили ставку на щуку. А ті, хто зробив ставку на судака, в принципі, програли відбори. І, в принципі, тенденція продовжується. Тобто ми кожен день на тренуваннях виділяємо годинку-дві на судака, і він так само не ловиться. От. Тому, звісно, що вирішили тренувати щуку. Також в прилові тут є окуні. Окуні є різні, є отаких дуже багато. Є окуні, там один мені влетів сорок сантиметрів навіть на ратлін. Тому е, треба, як нам поки що здається, використовувати невеликі приманки. Це там довжина сім-дванадцять сантиметрів максимум, щоб не відсікати е, саме окунів, тому що вони теж дають бали. От. А за тенденцією щуку розмір приманки тут не сильно а, відсікає. І а, щука, на жаль, тут не в такій кількості, як судак. От, вона просто мало місць, де ловиться щука. І вона дуже швидко запресовується, вибивається, тому важливо от саме комбінувати ловлю при ловлі щуки, щоб у конці теж попадались. Ну, у нас практика така, що там цілеспрямовано доловлювати або виловлювати окунів не виходить. Тобто є зграя окунів, один, два, максимум там три з них залікові, всі інші отакі пісюни. Тобто пахани стаї <laughs> клюють одразу на велику щучу приманку, ну, умовно велику, да?
А потім починається незаліковий окунь, скільки б ми не пробували там ставити всякі черв'ячки, танти, цикади, вертушки, просто дрібний окунь. Тобто сортувати його там сильно не виходить. Ну і е, середній розмір щуки, як показали відбори, це десь там п'ятдесят п'ять, максимум шістдесят сантиметрів. Було буквально там пару щук, таких там під сімдесят сантиметрів, тобто воно і не має сенсу ставити якісь бікбейти, ну щось таке, типу, для того, щоб там ловити здорову щуку, тому що її тут попросту дуже-дуже мало. Або вона ходить десь, ну, там, в морі разом з судаками, лящами. Тому таке не залікова. А може й залікова, слухай. Ні, не залікова. Але приманку перевірили. Так, Саня, з приманку не показуємо, бо прийдеться тебе залишити тут, на цьому озері десь в очереті. <laughs> Але нову приманку перевірили. Опа! Слышиш, поміняв жабу і добрав рибу там, де... А, зійшла. Де її, де її тільки що не було. Так я теж кидав, але іншу приманку. Замінив приманку і риба взяла. От вам прикол. Тобто ще є тут другий нюанс цієї водойми, такий дуже важливий, який ми там підкреслили і на тренуваннях, і в турах на відборах, це те, що рибу можна добирати іншими приманками. Тобто є цікава ділянка, щось покидали таке, там нема реакції риби, але є впевненість в тому, що вона, ну, теоретично тут може бути. Міняємо приманку, як відбулося саме зараз, і ловимо щуку. Ну, тобто добираємо.
Змінили ми місця лову. Зараз ось хлопці йдуть на носовому моторі і тим самим постійно ловлять в русі, прокидуючи берегову бровку. Зараз знайшли ділянку з глибиною от в середньому піді мною зараз п'ять і вісім, і коли підходиш під стінку, десь в середньому три метри. Таким чином лов відбувається саме в русі, і, як я кажу, хлопці працюють по дистанції і швидко можна знайти місця, де концентрується щука. Тим самим, звісно, можна зробити. Ну і звісно, що таким чином можна швидко оприділити саме на яких глибинах і де знаходиться щука, що зараз на тренуваннях потрібно робити.
Санька, ти допомагаєш команді?
Да, да, диви, як.
Ого, яка щука. Ну.
Сама крупна щука, та, яку не, не дістали. <clears throat> Ну там отака була. Ага, око було отаке.
Гепни. Ну тормозні, може, човен.
Наш.
Обловимо.
Сниму этот кусок травы. Что?
Приманку не показуй. <laughs> Живець.
Это мой живец. Так, а где?
Інструменти на кормі. Ну, от так і проходять тренування. По площі влітають отакі щуки. Іноді вони дуже концентровані. В перші дні ми знаходили місця, де там за шматок річки п'ятдесят метрів можна було спіймати там десяток таких щук. І вони голодні, дуже агресивні. Сьогодні трошки інша історія. Ми пішли по новим місцям, невідомим нам, трошки, не трошки, а значно далі від безпосередньо самого озера. І тут від устів далі і риба значно рідкіша. Тобто вона є, але ну, зовсім не концентрована. Таке там одна щука на два кілометри. Ну, звісно, що це такий незадовільний результат по локації. Або навпаки позитивний в плані того, що це означає, що сюди точно не треба йти в турі.
По три рази. Великий колебатель. Ого. Що хотілося би сказати стосовно е, інструмента, яким я працюю, е, відповідно снасті, да, спінінга. Е, у Юрчика приблизно е, такі самі параметри. Е, це сімдесят шостий графіт-лідер Занна, тобто довжина два двадцять дев'ять з тестом до двадцяти восьми грамів. Оптимальна снасть для того, щоб ловити щуку по траві, тобто можна проривати при зачепчиках через латаття, очерет, стару траву, яка там підгніває. От, тобто не зовсім дубець, да, тому що ну, для щуки е, такого розміру там кіло півтора, яку ми ловимо, цього абсолютно достатньо, щоб можна було форсувати рибу на виважуванні в підсаку, ну і так далі. Е, катушка, відповідно, чотирьохтисячна. Я, ну, багато хто там за мною слідкує, знає, що я використовую тільки сіртейти е, саме в спорті. Абсолютно надійна і безпретензійна катушка, якими я користуюсь там майже весь час. От зараз саме видрав шматок латаття за рахунок потужності снасті. І шнур один і два по П Е класифікації. Такий шнур не дуже сильно парусить на вітрі, да, тобто коли там ми ловимо на широких площах, а такого тут багато, да, я би хотів там і півторачкою, і двійкою ловити, але це вже некомфортно при а, саме бокових закидах. І цього діаметру вистачає для того, щоб там закидувати навіть там кілошну щуку просто через борт е, човна. Шнур, до речі, восьмижильний. Я з чотирьох жилок плавно е, з виходом нового шнура Duel T X вісім перейшов на вісім жил. Е, Не знаю, як так вийшло у виробника, але ну, він дуже класно тримає абразив, там специфічне плетіння є і не січеться, ну, не зовсім, а ух ти, з куща лупанула. З куща лупанула, продирав і бахнула. Ну, там все дуже швидко було, тому просто вона не встигла хепнути, я видирав. От, відповідно, це е, такий основний інструмент е, для ловлі там щуки і судака з човна. Е, давайте вже доб'ємо питання. Я знаю, що багато кому цікаво, на що ми там ловимо. Покажу основні свої інструменти, да, щоб закрити це питання. Далі у нас Занна до п'ятнадцяти грамів, така сама сімдесят шоста, дві п'ятисотий Сіртейт, нуль шість вісім жил Т Ікс вісім і, ну, бачите, тут вже зібрана на джихрігі танта, дуже м'який кінчик, да, і як основна концепція всієї лінійки Занна, дуже потужний комель. Там в Ризі в нас було таке, що я ловив на відвідний і бахнула е, трьошка щука на флюрик, і за рахунок того, що палка окуньова, да, кінчик відпрацьовує, вона не зрізала якийсь там нуль двадцять п'ять флюрик, і е, цю рибу в турі ми взяли. І переходимо до пелагічної ловлі. Е, кастингова нова тіра двадцять четверта до тридцяти восьми грамів, двійка, той самий Т Ікс вісім і тисячний аш ді-шний зіліон. Така снасть дозволяє кидати монтажі в діапазоні до сорока, навіть п'ятдесяти грамів. Довжина сімдесят шоста, це теж два двадцять дев'ять. Я не дуже люблю короткі палки в пелагіку, тому що коли вітер, коротким кастинговим вудлищем важко пробити вітер, а за рахунок довжини така снасть дозволяє, ну, більш комфортно ловити в вітряну погоду. Ну і взагалі я давно перейшов на трошки довші вудлища, там, ніж починав там два, два десять. Мені більше зараз подобається трошки подовше, і це також диктує розмір човна. Човен великий, іноді треба перевести рибу за мотором тролинговим або за цим двигуном, і коротким спінінгом це не завжди зручно. І саме хевік теж для пелагіки. Це Вігор сімдесят сім ікс аш до ста тринадцяти грамів, да, до чотирьох унцій, двохсотий татуліон і два і п'ять шнурочок. Це, скажімо, для ловлі на великі вже рибки судака, там сім-вісім дюймів, і там з вагою там, вантажика там тридцять-сорок грамів, щось таке, коротше, до сотки. Ось такий оптимальний комплект, який я підібрав, враховуючи те, що у нас з Юрчиком з собою на двох десь там під півсотні різних спінінгів, ми до кінця не знали умови, в яких ми будемо ловити, і, в принципі, я думаю, там після відборів е- визначили, що саме цими вудлищами будемо е- користуватись. Ну, я. О, от, Юрчик ловить на матагі. Юрчик як? Кій, кійш, кайшу. Матагі кійшу. Це в нього улюблений спінінг, в нього їх три однакових в човні. Один він вже зламав, як і в минулому році. До речі, в першому турі ми тільки приїхали на точку, а там вже й немає тюльпана. Ну, в човні вудлища ламаються. Якось так. Так, друзі, поки Орлов не бачить, він пішов за машиною з причепом, зараз будемо сліпуватись. Я вам <laughs> трошки все ж таки розповім про приманки. З того, що бойове, що найкраще тут працювало по щуці і судаку. Ну, напевно, що, як не дивно, можете вважати це реклама або ні, але я думаю, ви там побачите це в моїх відео з тренувань. Number one – це шейкер три сімдесят п'ять. От в такому кольорі і, ну, вже постраждалий махі-махі. В чому фішка? На міляках, де глибина там півтора метра, під рівномірну проводку, саме за рахунок великої і широкої п'ятки, він дуже класно працює, як вертушка просто. Ви його рівноміркою ведете і аж кінчик відбиває. На вазі вісім грамів, в принципі, нічого більше. На джиголовці, тому що ловля в траві, ну і тут воно все-таки погризано бойове. Е, друга приманка, це те, що мені сподобалось, це рак, який називається Карате Кров. Я його трошки підрізав, десь пару сантиметрів тіла. Може, зараз знайду цілого. Ось він є. Отак оце виглядає. Щоб гачок ближче був до краю, я трошки підрізав. Там, де потрібна була плавна подача, ставив шість грамів. Там, де швидко проходили, Бистра проводка була, ставив вісім. В принципі, новий рак, хітяра цього сезону, в нього тверде тіло, як у всього Ланкер Сіті, що мені теж дуже подобається при ловлі в траві, приманка не сильно сповзає з гачка. І клешні, вони не твістерної форми, вони мають такі упорчики, і він так повільно, повільно, як жабка робить. І саме це тут дуже заводить щуку. Далі, якщо по гумі, це теж, в принципі, з цієї ж історії двоххвостих приманок, це зимановська жабка. От. Це такий подвійний віброхвіст, він так тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Широке тіло, дуже парусить класно, тобто можна вести дуже повільно, прям супер повільно можна вести цю приманку, ставив її там на п'ять-сім грамів головку, іноді з волосінням, іноді ні. І це теж давало класні результати. Предатор нікуди не дівається, він тут дуже класно працює. Взагалі риба тут дуже полюбляє жовті, зелені е- і білі кольори, кольори, тобто ну, кольори-провокатори. Ну, по гумі, напевно, так і все. Пробувало дуже багато всього, і мегабасовські раки, і, ну, твістер, до речі, класика, улюблена приманка Дмитра Корзінкова. Дуже багато було покльовок, але, блін, як не дивно, жодної щуки я не дістав з води на цю приманку. Але вона їй теж тут подобається. Об'ємне тіло, об'ємний хвіст, теж під повільну проводку. От він у мене на шести грамах змонтований. По гумі, напевно, все. По е, залізякам непогано працюють вертушки тут. Це в мене Вільямс четвертий номер. На білу я, чесно кажучи, і не кидав, а от на зелений окунці і щуки теж е, вльотували. Звісно, що, друзі, чатери – це те, що е, іноді дає рибу, е, і спінери. Ну, ці приманки тут нормально працюють. По судаку, е, чесно кажучи, перепробували супер багато рибок, от різних, різних, різних. Але найкраща рибка, що в мене тут спрацювала, її класно видно в прилад, тому що є нюанси по іншим рибкам, через те, що тут непогода і хвилі. Daiwa Tournament Delfin шість дюймів або сто п'ятдесят міліметрів по судаку, ну, поки що number one. Може, щось підберемо. Ось така статистика по приманкам. І, до речі, до речі, забуті давно приманки – це ратліни. Це коли вже щука надпасивна, виходить так, що дуже швидкою проводкою важкий ратлін, ну там шістдесят п'ять міліметрів, це дуйловський, Такий самий п'ятдесят п'ять Юзурі три ді ес Vibe. Дуже швидкою проводкою по міляку риба агресивно його бере. Саме та, яка заліпша і не хоче вже нічого брати. Ні повільні проводки, ні резину не хоче брати. І, до речі, ратліни тут дуже круто збирають окунів.
Так, ну що, зараз ми підіймаємо наш човен. Отака от вийшла е, цікава риболовля. Проходили по місцям, які е, хлопці вважали не дуже рибними. Так ми це і підтвердили, хоча було спіймано близько десятка риб в цілому. І що сказати? Думаю, що
Треба сказати те, Саня, що тренування – це такий процес, коли ти знаєш, що там нема риби або вона її там мало, але все одно ідеш і це перевіряєш.
все одно туди йдеш.
Ну, от сьогодні це і відбулося.
Так, що, е, хочу подякувати спонсорам збірної України. Це компанія BETON, це компанія Adaptis і, звісно, компанія Фінвал та Вів'єра. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Чекайте на наступні відео з іншими спортсменами. Чекайте на стріми, хоча стріми ви вже певно, що бачили, тому що е, відео виходять вже після тури. Вам подяка, підписка на канал і зустрінемось на наступних рибалках.